Ранок сьогодні похмурий, ось так затягнуте небо. Вчора була весна і так тепло було. Я вже на вулицю виходила без шапки, без шарфа, а сьогодні суттєво так відчувається холод. Ну, але на дворі зараз нуль градусів. А я сюди, власне, вийшла, щоб подивитися, скільки градусів у мене на оцій лоджії. Я зраночку винесла сюди термометр, поставила його тут, залишила і хочу подивитися температуру для того, щоб якось собі придумати, <laughs> як сюди винести хоча б частково якісь свої рослинки. Тому що на підвіконнячках їм там дуже тісно і створюється така історія, що там їм водночас і холодно, і жарко. Ось так подивимося тут дев'ять градусів, по-моєму. Так, начебто дев'ять. Ну, я чула, що для кактусів начебто це є оптимальна температура для зимівлі, власне. Вже зима закінчилася, але я думаю, що, можливо, кактуси і можна було би сюди винести, але вони в мене зараз на реанімації. Я їх забрала на кухню, тому що, як я вже сказала, вони в мене стояли на підвіконні, і підвіконнячка дуже вузенькі. Це я показую лоджію зараз. Така вона, бачите, деревом оббита. Підвіконня дуже вузенькі, і виходить так, що батарея, ну, сантиметрів десь на п'ять на сім ширша за підвіконня. І від скла їм холодно, холодне повітря, а від батареї оте все гаряче повітря, воно піднімається догори на інший бік рослинки. І виходить так, що ось на цьому підвіконні в залі. Тут, власне, зал і балкончик. І от на цьому підвіконні мої кактуси дуже сильно приварилися. Просто тому, що сюди, коли тут сонечко повертається, то сюди ще і пече сонце через скло. Ну, виходить і через балкон, і через вікно. І я цю історію якось в цей момент пропустила і випадково помітила, що мої кактуси, друзі, оті великі, там в мене був ехінопсис, лисенький кактус, і ще один третій, три великих кактуси в мене. От вони зварилися, оцей, що лисий, і ну я не знаю, не пам'ятаю я їхньої назви, я їх потім вам покажу. Оцей лисенький, він був дуже приварився і став, знаєте, такий м'який на дотик. Ну, такий, як губочка, як поролончик, чи як то, <laughs> з чим то порівняти, я не знаю. Ну, і добре, що я вчасно то помітила і ті кактуси звідти забрала, віднесла на кухню, і вони там в мене тепер на реабілітації. Я їх попересаджувала, добре пролила. І зараз вони в мене лікуються там під лампою, де стоїть моя гарна пеперомія, великий кущ. Доварюється мій смачненький гречаний суп. Колись дуже давно я такий готувала, а потім якось забувся мені цей рецепт, цей супчик, от згадала і вирішила приготувати. Ось така смакота в мене вийшла. Гарний, дуже поживний, до речі. На перший погляд він такий, здається, легенький, але суп досить поживний, тому що там м'ясні фрикаделечки, гречка, овочі, бульйон. І для аромату я додала трішечки болгарського перцю, невеличкий шматочок, головне його сюди не переборщити. Вийшло дуже смачно, друзі. Ось мої кактуси багатостраждальні, <laughs> мої приварені. Так вже сталося, що натерпілися вони трішечки, сталася з ними халепа. Я не додивилася за ними, не побачила, ну, точніше, на цій новій квартирі я ще не всі нюанси знала і не дуже розуміла, що таке може бути, тому що сонечко тут от за останні дні з'являлося не так часто. Тут зайка такий класний в мене. Там, до речі, є ще один зайчик в іншому горщику. Ось тут в ехінопсиса ще один маленький, гарний.
До речі, от ехінопсиса оцього я люблю з усіх своїх кактусів чомусь найбільше. Не знаю чому. Начебто самий простий такий бабусин кактус, самий звичайнісінький, але мені він найбільше подобається. Бачите, ось цей лисенький кактус. Дуже-дуже був м'ягенький. Ну, наче зараз тако трішечки відходить, але ще не зовсім. Не знаю, друзі. Сонечко тут з'являлося не так часто, і я прозівала. Ось моя пеперомія. Бачите, залишився тут один лише вусик. Інший зранку я знайшла на столі. І тут ось, бачите, вона нарощує новий листочок. Ну і ця лимонна, я так на неї кажу, вона теж нарощує листочки. Ось тут і тут є. Дуже я переживала, що вона в мене не звикла до лампи. І тут листочки ростуть. Тому що вона в мене така, знаєте, дівка балована. Вона жила і на балконі, і на підвіконні, при денному світлі, а зараз ось в таких умовах. Була сьогодні в Аврорі, і мені захотілося купити ось такі горщички. Бачите, такі вони мінімалістичні. Мені дещо нагадують глиняні горщики. І от я собі вирішила чотири штучки взяти. Поки що не знаю, що я в них посаджу, можливо, фіалочки якісь. Ну, але от вони мені дуже тако приглянулися, і я їх купила, друзі. Покажу ось цю хавортію малесеньку. Нарешті я її посадила в такий маленький горщичок. Я його купувала на ринку. Ще одна ось така кучерявенька. Це ті хавортії, що в мене були повипадали при, ну, коли ми переїжджали, і вони випали. Ось моя хоєчка Куртісі. Тут новенький зростик з листочком гарненьким. Теж я її пересадила з того стаканчика нещасного. Ну і думаю, що буде їй тут добре. Так, тут два моїх епіфілуми в отаких стаканах вони в мене поки що бовтаються. Бачите, отако як попало. Не знайду я часу, щоб їх пересадити. Ну, а тут хочу подивитися на хоєчки.
Всі хоєчки, друзі, почали рости. Ось вони, новенькі листочки на оцій оксамитовій хоєчці. Дивіться, цілих три. Ось такий більший. Тут ще один такий рожевенький, рожевий-рожевий, бачите, серединочка в нього. І третій теж рожевенький, такий, як заячі вушка. Дуже симпатичні листочки. Десь я бачила ще ось тут, на оцій гілочці. Ось тут. Ось він малесенький, ще один листочок є. Треба її якось чи опору якусь їй приладнати, але тако до стаканчика не знаю як. Ось тут я бачу ще листочок на оцій малесенькій хоєчці. По-моєму, Лакуноза Лаос вона називається. Хоєчка Sunrise теж має новенький зростик, і на зростику листочки, і збоку ще більшенький, бачите, який гарний. От. Гарненько хоєчки мої почали рости, друзі. Там наче я ще щось бачила, але не знаю. Отак вони одня, одна одній дуже заважають. Треба щось якось їх чи розсаджувати, чи, ну, начебто все. Тут більше нічого немає. Ось ця моя чудернацька хоєчка без змін. Вона завжди <laughs> в однаковому стані, нічого тут нового з минулого року не приросло, не наросло і не передбачається. Матільдочка моя ось тут, ось тут нарощувала два малесеньких листочки, але вони відпали. Вони відсохли і відпали, не знаю чому. І ось ця хойка, тут теж є десь зростик, але його треба знайти. Щось я його тут, ось він. Між листочками, бачите, малесенький такий гарнесенький зростик. Ось такий. Ну і все, на інших поки що я не бачила нічого. Ну, якщо я уважно подивилася, то більше нічого такого нема. А ось тут, друзі, розпустилися бутончики на моїй ось цій гарненькій мультифлорочці. Подивіться, які ніжні квіти, малесенькі такі. І такі гарні, такий ніжно-рожевий колір. В серединочці вон там цяточки такі симпатичні, бордові, начебто бордові. Дуже гарна. І ось тут зі зворотньої сторони на листочку такі в неї темно-фіолетові, мілесенькі, ледь помітні цяточки. Камера не показує, але вони там є.
Ось така красуня, і тут ще квітне ось ця моя фламенко орхідейка, ця темно-рожева така. Тут є ще один бутончик, він ось-ось розпуститься, і далі ще ось тут дорощується цвітоносик. Дуже гарне коріннячко в неї, подивіться. Добре воно наростає і там, і з того боку ще є корінчики. Я їх всіх недавно полила, добре їх намочила. Ця орхідеєчка ось нарощує листочок. Квітнути вона не хоче, вона ростить листячко і отако нарощує корінці. Там теж їх видно, десь я бачила начебто чи зверху, чи знизу, ось тут зверху є корінчики. І десь наче знизу бачила. Ось так. Гарненькі дівчатка. Тут теж нарощується листочок і ростить вона корінці. Десь отут на якійсь орхідеєчці я бачила, начебто з дірочки вже почали вилазити з дірочок корінчики, тільки не пам'ятаю, на якій саме. Десь, може, ось тут. Ну, ладно, тут таке. Так, і ось тут в мене є малесенька, бачите, така малесенька орхідеєчка, якось вона називається, я не пам'ятаю, але така крихітка вона і буде. Це попкорн, тут цвітоносик, він дуже давно отакий і поки що нічого на ньому немає. Ось так, друзі. Ну, начебто всі орхідейки в мене в досить непоганому, я би сказала, стані. Ось ця порадувала, ця квітне, сподіваюся, ще розпустить третю квіточку. Ну, отак. Така картинка дуже симпатична, я дуже рада. Єдине, знаєте, мене засмучує ось це підвіконня. Бачите, яке воно вузеньке в порівнянні з батареєю, і батарея виходить набагато, ну, досить суттєво ширша за підвіконня. Не знаю, друзі, так мене засмучує оця ситуація, тому що це є величезна проблема, я скажу, ось бачите, ширина підвіконня. Від скла йде холодне повітря, а від батареї піднімається гаряче, і це є дуже неприємно, я скажу, для рослин. Попервах тут навіть оці горщички були дуже теплими, я трішки пробувала якось прикривати цю батарею шторкою, ну, але це все не дає такого, знаєте, суттєвого ефекту.
Тому, друзі, якось буду я, напевно, це все переносити, цю всю красу буду переставляти на стілаж, скоріш за все. Я так думаю. Тому що тут, ну, не годиться така історія. Ось так гарно в нас сідає сонечко. Такий гарний вечір. Ось тут на балконі, на великому. Я вийшла на великий балкон, побачила ось цей захід сонця, і мені захотілося його зняти.